Одразу міняй тренера, якщо він дає тобі робити ці вправи, а ти новачок і тільки починаєш тренування. Які це вправи? Дві дуже популярні вправи: присідання зі штангою та станова тяга. Так, справді, присідання дуже ефективна вправа, її треба виконувати, а станова тяга вправа неефективна, я не бачу сенсу її виконувати майже ніколи, хіба що ти готуєшся на змагання по паверліфтингу або хочеш всім показати в залі, який ти крутий, тягнучи свої 150 кг. Тому станова, як я завжди кажу, мінус. А присідання класна вправа, але вона не для новачків. Чому новачкам не можна робити зразу присідання зі штангою та класичну станову тягу? Тому що це важкі технічно вправи. Для новачків є вправи полегше, є вправи на тренажерах, з яких, власно, і варто починати свій шлях в тренажерному залі. Починати тренування варто з тренажерів, вправ, де є задана амплітуда, і з часом ти будеш плавно вводити в свої тренування вправи з вільними вагами, і поступово, звісно, ти почнеш і присідати зі штангою. Просто це не робиться на самому початку. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.